Добрий день. І слава Богу. Як брат Вадим вже говорив, ми приїхали з Луцька і хочемо поділитися, ну, Словом Божим, свідоцтвом. І дякую. Я би хотів би говорити взагалі, як змінити своє життя практично. Ми зараз можемо вам розповідати е, гарні слова, пісні співати, але ми поїдемо, а ви залишитеся самі на самоті. І як це слово просто не опустити, я хотів би вам би дати пораду, бо одного разу це слово торкнулося мене, і я зараз тут стою, вам свідкую. <clears throat> Як написано, Царство Небесне береться зусиллям. І з чим я можу прирівняти, це є така приказка, що посієш, те пожнеш. І це можна прирівняти до поля пшеничного. Щоб пшениця виросла на полі, то потрібно дуже багато роботи зробити. Це треба обробити землю, посіяти пшеницю, <clears throat> удобрити поле, а потім чекати і збирати е, свій плід. І точно так само я хотів би сказати, що так само і Слово Боже, і наше життя. Якщо ми не будемо вкладати в наше життя, якщо ми не будемо працювати над нашим життям на основі Біблії, на основі Святого Писання, то наше життя не принесе такого плоду. <clears throat> На мою думку, як практично можна змінити життя, це ви можете просто прийти додому, взяти Слово Боже і почати читати. Я знаю, що, можливо, це нелегко, хтось ніколи Біблію не брав в руки, але я хочу сказати одне: якщо ви почнете, якщо ви твердо рішите змінити своє життя і йти за Христом, то воно того вартує, бо часи проходять, все міняється, але Христос, Він є незмінний. І з часом, коли ти будуєш своє життя на Слові Божому, то час все ставить на свої місця. Діти ростуть, вони не курять, не п'ють, служать Богові, ідуть проповідують, допомагають бездомним, знедоленим людям. <clears throat> Люди, вони, християни, вони піклуються про свої сім'ї, не йдуть чоловіки до інших жінок, а несуть додому до своїх дітей. Я хочу сказати, у мене є троє дітей, і основне от, бажання мого серця – це щоб вони крепко трималися за Христа. Бо я знаю, що прийде час, коли мене не стане, і вони залишаться сам на сам. І я знаю того, хто їм може допомогти, це Христос. Я знаю, що Він дає добро, і Він дає благо. І зараз, на, на, на теперішній момент, мені треба закласти просто саму основу.
І я, як покаявся, я взагалі постановив в своєму житті це кожен день читати Біблію. І я стараюся до цього часу, <clears throat> який би я не був би, чи замучений, чи не замучений, я докладаю зусилля, хоча не дуже мені і хочеться, але я приходжу додому, і я відкриваю Біблію і хоча б пару строчок читаю Слово Божого. І на перший погляд, можливо, воно в вашому житті не принесе плоду, але якщо ви будете це робити постійно, якщо ви будете це робити з бажанням, повірте, що ваше життя буде змінюватися. Все головне від того, наскільки у вас є бажання, наскільки ви хочете пустити Христа в своє серце. І я просто бачу, що часи приходять, <clears throat> життя людей віруючих міняється в кращу сторону, а інші люди стоять і дивляться і дивуються, як же то так віруючі живуть, як в них все виходить. А я так скажу, що це все заслуга Христа, це Господь в їхньому серці робить роботу. І я хотів би, щоб так само Христос і в вашому житті зробив би якусь працю, щоб люди всієї землі помінялися на краще, щоб не було ніяких війн, щоб один одному помагали, любили, щоб могли пожертвувати, щоб були доброзичливими, добрими. І, знаєте, буває нелегко, буває приходять випробування, буває хочеться опустити руки і сказати, на що воно мені треба. Але я бачу просто кінець, я розумію, що кінець не тут буде на землі. Я не живу, стараюся не жити цим життям, що тут, а на землі. Я вірю в те, що після цього життя буде ще одне життя, і те життя буде набагато краще. Але тут нам дано час прожити як випробування, розумієте? Як ви проживете тут життя. І це є за благо, що ви зараз чуєте Слово Боже. Але повірте мені, що саме випробування приходять тоді, коли ви вже підете додому. І у вас буде вибір, чи подивитись серіали далі, чи взяти Біблію почитати. Отут вже почнуться ваш, у вас випробування. І блаженні ви будете, коли ви візьмете Біблію і будете читати. І на другий день візьміть Біблію, і на третій день візьміть. І навчіть своїх дітей, і ви побачите, що ваші діти будуть виростати, вони вам потім подякують. Мене, моя бабця мене навчила молитися «Отче наш». Мені зараз тридцять два роки, і я до цього часу пам'ятаю, як вона мене вчила, і бувало важкі часи в моєму житті, коли я молився «Отче наш», і воно мені допомагало, ця молитва. Мені допомагало, коли я звертався до Христа. Зараз <clears throat> мене, моєму старшому сину десять років, і буває, я йому кажу, кажу, візьми, почитай Біблію. А він каже, ну, я не хочу, я зайнятий там. <clears throat> Але я як батько, я просто наполягаю на тому, щоб хоча б одну главу, у нас така постанова, що кожен е, з нашої сім'ї, я, дружина, мій син, ми всі зобов'язані прочитати в день одну главу. Вот. І е, мій син питається, каже, тато, ну ти ж сьогодні не читав, ну чого я маю читати? Я кажу, е, ні, я кажу, я якраз то сьогодні читав. Він підходить до мами, мама, ти сьогодні читала?
Каже, читала. І він же не має нічого сказати. Ви розумієте, що світлом вдома це ви є. Якщо ви будете жити життям гріховним, то ваші діти, вони будуть на вас дивитися. І вони будуть точно так само жити в неблагоприємних сім'ях, там, де алкоголь, там, де матюки, там, де сварки. І діти виростають, і так само в них будуть теж діти, і вони так само будуть брати приклад з вас і вчити своїх дітей. І це буде таке замкнуте коло. Невже ви не хочете поміняти своє життя? Невже ви не хочете, щоб ваші діти були благословенними? Щоб у них було добро, мир, щоб не було сварок, щоб вони навчали своїх дітей. Повірте мені, що ми зараз вам принесли більше, ніж просто поспівати, ніж просто вийти щось, якісь гарні слова. Я чесно, от від щирого серця бажаю вам, щоб в ваше життя прийшов Христос і щоб ваше життя вам поміняв. Бо в моє життя прийшов Христос, і реально я просто бачу і дякую Йому за те, що Він моє життя змінив. І якби дали б мені, допустим, там навіть мільярд доларів, чи навіть все золото на світі, щоб я вернувся до того життя, з якого мене Господь витягнув би, то я би не погодився. Бо мої, мій скарб – це просто на небесах. Амінь.
Слава.